Господу за Його любов, за Його тяжкі муки, якими Він страждав за наші гріхи.
Слава Господу!
Алілуя йому.
Алілуя, Дух Святий.
Я зачитаю від Марка з чотирнадцятого розділу і нижче. Через два дні була Пасха, опрісняки. І, а первосвященники і книжники шукали, як схопити Ісуса підступом і вбити Його. Але казали, тільки не під час світла, не під час свята, щоб не сталося заворушення в народі. Коли Ісус був в Віфанії, у домі Симона прокаженого, і сидів при столі, підійшла жінка, маючи алебастрову посудину з чистим нардовим дорогоцінним миром, і, розбивши посуду, вилила на йому на голову. Деякі обурились і говорили між собою: навіщо таке марнотратство? Бо можна було продати це миро більше, ніж за триста динаріїв, і роздати вбогим. І нарікали на неї. Але Ісус сказав: залиште її, чому бентежите її? Вона добре діло зробила, бо вбогих завжди маєте з собою, і коли схочете, можете роз... робити їм добро. Мене ж не завжди маєте. Вона зробила, що могла, заздалегідь намастила тіло моє на похорон. Істинно кажу вам, де тільки ця Євангелія буде проповідуватися по всьому світу, буде сказано і те, що вона зробила на згадку про неї. А Іуда Іскаріот, один із дванадцяти, пішов до первосвященників, щоб видати його їм. Коли вони почули про це, то зраділи і обіцяли дати йому срібняків. І він шукав слушного часу, щоб видати його. А першого дня опрісняків вони приносили пасхальну жертву. Учні Ісуса спитали його: де хочеш, щоб ми приготували тобі їсти Пасху? І він посилає двох учнів своїх і каже їм: ідіть у місто, і зустріне вас чоловік, котрий нести, буде нести глечик води. Ви йдіть з ним, і куди він увійде, скажіть господареві дому: учитель питає, де кімната, в якій я міг би спожити Пасху з учнями моїми? І він покаже вам велику світлицю, придбану, прибрану і готову. Там приготуйте нам. І учні його пішли і прийшли в місто, та й знайшли, як він сказав їм, і приготували Пасху. А ввечері він прийшов з дванадцятьма, і коли вони сиділи при столі і їли, Ісус сказав: істинно кажу вам, один з вас, що їсть зі мною, зрадить мене. Вони ж засмути... засумували і говорили йому один за одним: чи не я? І другий, чи не я? Він же сказав їм у відповідь: один з дванадцяти, який моче, мочає зі мною в миску. Та син людський іде, так написано про нього. Але горе тій людині, котра сина людського зрадить. Краще було б для людини тієї не народжуватись. Коли вони їли, Ісус взяв хліб, поблагословив, поламав і дав їм, кажучи: прийміть, їжте, це тіло моє. І взяв чашу, і подякував, подавши їм, і пили з неї всі. Ісус сказав їм: це кров моя нового заповіту, яка проливається за багатьох. Істинно кажу вам, я вже не буду пити від плоду виноградного до того дня, коли буду пити його новим в Царстві Божому. І відспіва... відспівавши, вони пішли на гору Оливкову. Ісус говорить їм: усі спокуситесь через мене цієї ночі, бо написано: поражу пастиря і розпорошаться вівці. По воскресінні моїм я випереджу вас в Галілеї. А Петро говорить йому: хоч і всі спокусяться, але не я. Ісус сказав йому: істинно, істинно, істинно кажу тобі, що сьогодні цієї ночі, раніше ніж заспіває півень, двічі ти зрічешся мене тричі. Але він ще більше запевняв: хоч би й мені і вмерти з тобою, я не відрічуся від тебе. Так само і всі говорили. І прийшли вони на місце, яке називається Гефсиманія. І він сказав учням своїм: посидьте тут, поки я помолюся. І взявши з собою Петра, Якова і Іоанна, він почав сумувати і тужити. І сказав їм: Душа моя огорнена сумом смертельним. Побудьте тут і пильнуйте. І він відійшов трохи далі, припав до землі і молився, щоб, якщо можливо, минула його година ця. І говорив: Авва, Отче, все можливе тобі, пронеси чашу цю мимо мене, та не чого я хочу, а чого ти. І приходить і знаходить їх сплячими, і каже Петрові: Симоне, ти спиш, не міг ти попильнувати й однеї години. Пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне. І знову відійшов і молився, сказавши те ж саме слово. А коли повернувся, знову знайшов їх сплячими, бо обважили їхні очі. І вони не знали, що відповісти йому. І приходить утретє і говорить їм: ви все ще спите і спочиваєте. Досить, досить, ось прийшла година, коли Син людський видається в руки грішників. Амінь.
Амінь.